Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про осади замків в Lineage два. Хоча, думаю, всі знають, що це таке, але розглянемо це явище трішки під іншим кутом. Так, ми всі звикли, що осади – це фан, це емоції, це срач. На жаль, без нього не проходить не одна осада, а часом суперечки починаються ще до осад. До речі, прийнято рішення зробити осади у нас на ікс п'ять сервері раз на два тижні, а не кожен вихідний, як це було раніше. Тож зверніть увагу на оголошення в грі про те, коли відбудеться наступне Т В і осади. Ну добре, після короткого вступу почнемо. Осади в Lineage два – це епічні битви, які занурюють клани у вир стратегічної боротьби за владу над замками, розкиданими по всій території Адену. Ці замки не тільки архітектурні шедеври, але й ключові стратегічні точки, контроль над якими відкриває доступ до ресурсів та спеціальних можливостей. Розробники надихались середньовічними легендами та реальними історичними осадами, щоб створити глибокий і затягуючий ігровий процес. Замки в Lineage два відображають величність та історичність, натхненну архітектурою середньовічної Європи. Кожен замок у грі має свою унікальну історію та архітектуру. Замок Аден, наймогутніший замок, контролює податки не тільки міста Аден, але й усіх інших замків. Цей замок відіграє ключову роль у політичному та економічному житті всього регіону. Його архітектура натхненна класичними європейськими замками з масивними стінами та оборонними спорудами, які забезпечують стратегічні переваги під час осад. Замок Гіран відомий своєю складною структурою та стратегічним розташуванням, що робить його одним з найбільш бажаних замків у Lineage два. Він має складну багаторівневу оборону, що робить осади захоплюючими та тактично багатими. Замок Руна виділяється своїм розташуванням, вбудованим в гірський острів, що робить його міцною фортецею з обмеженими точками доступу, основною з яких є кам'яний міст, що додає до стратегії оборони під час осад. Замок Інадрил відзначається меншим розміром порівняно з іншим. Але його розташування на острові та доступ через вузький міст роблять його легко захищуваним. Цей замок інтегрує красу природи навколо, що робить його не тільки фортецею, але й привабливим місцем. Глудіо – цей замок має стандартний для середньовічної Європи дизайн з високими стінами та баштами, які створюють суттєві перешкоди для атакуючих. Глудіо часто виступає як перший замок, який клани намагаються захопити, через його стратегічне розташування на карті і відносну доступність для нових кланів. Діон відрізняється своєю близькістю до основних торговельних шляхів, що робить його економічно привабливим для контролюючих кланів. Архітектура замку Діон включає унікальні оборонні елементи, які ускладнюють його захоплення. Орен – це структура, що відзначається великою кількістю веж та зміцнень, які забезпечують високий рівень захисту. Орен також відомий своєю красою та елегантністю, що відображає розкіш та могутність колишніх володарів. Шутгард знаходиться у високогір'ї, його легко захищати завдяки природним укріпленням та складній топографії місцевості. Шутгард часто стає ареною жорстоких битв за владу через його стратегічне положення та багаті ресурси.
Годдард – один з найбільших і наймогутніших замків, розташований у суворих північних територіях. Годдард славиться своєю міцністю та непробивною обороною, а його величні стіни і башти символізують силу і владу клану, який його контролює. Замки контролюють ставки податків та місцеву систему маєтків у своїх територіях, що має прямий вплив на економіку гри. Наприклад, замок Аден не лише оподатковує місто Аден, але й має юрисдикцію над іншими замками, збільшуючи свій економічний вплив по всьому регіону. Володіння замком приносить стратегічні переваги, такі як збільшення здоров'я та оборонних можливостей членів клану, створюючи престиж та значну перевагу в кланових війнах. Для участі в осаді клани мусять заявити свої наміри заздалегідь, а сам процес включає не тільки бойові дії, а й стратегічне планування. Атакуючі повинні прорвати оборону замку, використовуючи осадні машини, такі як катапульти та тарани. Захисники, в свою чергу, використовують високі стіни замку та гарячий смолоскип, щоб утримати свої позиції. Також клан, який володіє замком, може виставити гвардів ен пе це для додаткового захисту проти атакуючих супротивників. До речі, хто пам'ятає про осадних големів і коли в останній раз ви бачили їх на осаді? Контроль над замком відкриває клану доступ до управління територіями, збору податків із торговців та ексклюзивних навиків, які можуть бути вирішальними у подальших сутичках. Також замок слугує безпечним притулком та місцем зборів для клану, додаючи глибини клановій політиці та взаємодії. Розробники гри зазначали, що осади замків були однією з найскладніших частин у розробці Lineage два через потребу балансування масштабних битв. Загалом осади в Lineage два відрізняються своєю складністю та вимагають від гравців глибокого розуміння багатьох аспектів гри, від тімбілдингу до стратегічного планування, що робить їх одним із найбільш захоплюючих подій у цьому віртуальному світі. Зараз ми зануримося в психологічний аспект осад замків у Lineage два. Осади можуть бути вимогливими та напруженими, але з декількома порадами ви зможете краще управляти стресом і емоціями під час цих епічних битв. Перед осадою. Моральна підготовка. Завжди готуйтеся до можливих невдач. Пам'ятайте, що невдачі – це частина гри та навчання. Це допоможе вам зберігати спокій, коли щось піде не так. Чіткий план. Переконайтеся, що кожен у вашому клані знає свою роль та завдання під час осади. Це зменшить стрес та підвищить ваші шанси на успіх. Техніки релаксації. Дихальні вправи. Використовуйте дихальні техніки для заспокоєння перед і під час гри. Просте глибоке дихання може допомогти знизити напруження. Перерви. Не забувайте робити короткі перерви. Це дозволить вам відновити енергію та зосередженість. Під час осади. Ефективна комунікація. Забезпечуйте чітке спілкування в команді. Це запобігає непорозумінням та знижує стрес. Підтримка у команді. Створюйте позитивну атмосферу. Компліменти та підтримка один одного можуть значно покращити настрій і внести позитив у загальну динаміку групи.
Після осади. Аналіз та обговорення. Проведіть час на обговорення результатів осади. Це допоможе вам і вашій команді зрозуміти, що було зроблено добре, а що можна покращити. Розглядайте невдачі як можливість для розвитку та вдосконалення ваших навичок. Ці методи допоможуть вам не тільки поліпшити ваші тактичні навички, але й допоможуть краще контролювати емоції та стрес, забезпечуючи більш приємний і продуктивний ігровий досвід. Також, у разі вашої перемоги, будь ласка, пам'ятайте, що сторона, яка зазнала поразки, в даний момент переживає дуже неприємні емоції. Це може бути відчуття розчарування, суму або навіть гніву. Тому вкрай важливо уникати глузувань над вашими супротивниками. Важливо усвідомлювати, що в грі немає ворогів, є лише люди, з якими ви проводите час, насолоджуючись захоплюючим процесом гри. Без цих людей ваше задоволення від гри може значно зменшитися. Тому завжди намагайтеся проявляти повагу до інших гравців, незалежно від результату матчу. Ваша доброта та розуміння можуть зробити гру приємнішою для всіх учасників і, зрештою, додати позитиву в загальну атмосферу. Далі ви матимете чудову можливість у спокійній атмосфері, без зайвого шуму та моїх розмов, насолодитися тими подіями, які відбувалися на сервері в минулі вихідні. Це буде ідеальний момент, щоб зануритися у спогади про захоплюючі миті, які ми пережили разом, і відчути атмосферу тих незабутніх моментів.
Всім дякую за перегляд, до зустрічі у наступних відео.